Питання ЛГБТ. Ми, наприклад, жили в районі Кастро в Сан-Франциско з дітьми. Це район, там, взагалі, центр ЛГБТ світу, я б назвав. Але коли хтось каже, типу, от там зараз діти надивляться на це і стануть, ну, це абсолютно бред, я можу сказати по собі, бо я в моїй сфері величезна кількість представників ЛГБТ, половина, може, в якийсь період. Але я на них дивився, і ми з ними обіймалися, цілувалися, ну, як друзі, да, спілкувався з ними. Але це не означає, що я став ЛГБТ. Тобто я от живий приклад того, що це не працює.
Але вони питають, чому так стається. Більш глибинні такі речі.
Ну, ми говорили про, наприклад, про питання пропаганди ЛГБТ. Тобто я пояснював їм свою теорію. Я не кажу, що вона однозначно вірна, але я по собі можу сказати, що іноді люди можуть експериментувати, це одна тема. Це залежить від там характеру, певно, що людини. Але якщо казати про свій вибір життєвий такий, що ти обираєш, з ким ти хочеш жити, там, з чоловіком чи жінкою, це те, що в тобі є, або того, або немає. Це є з дитинства. Це ніяк не може бути пов'язано з модою чи з тим, що ти подивилася фільм якийсь або музику якусь послухала. Мені кажуть, а от якщо от вініл прийде, скаже, що йому подобаються хлопчики. Блін, ну я про це не думав, чесно. От коли прийде цей момент, я тоді буду думати, що робити. В нас як скрепна родина, традиційні цінності, тато любить маму, мама любить тата, але ми при тому якби відкриті світ.
Я кажу, що, на мій погляд, переважно практичний сексуальний досвід доводить тобі твою фізіологічну привабливість до чоловіків або жінок. Люди дуже фантазують.